П'ятий день в селі, як тобі?
Друзі, тут є сусіди. З того краю, з того. Сусідів багато і варто бути хорошим сусідом. Хорошим сусідом я маю на увазі подавати хороший приклад, тому що сусіди завжди заглядають один до одного, спілкуються, що хто робить. І якщо хтось щось будує, наводить порядок, то ти даєш хороший приклад іншому сусіду, він бачить і він хоче теж щось таке хороше зробити. Ось тому хороше сусідство, а також, дивіться, я в трусах. Я в трусах на подвір'ї. Звісно, якщо я буду йти поміж хат, кудись в місто, в магазин, я вдягну хоча б шорти. От, і можна сказати, то в місті те ж саме, ну в квартирі ходив в трусах, виходиш, вдягнись, але все-таки трошки інше. Квартира, вона якби обмежена, простору менше, як правило, а тут в тебе подвір'я, ти ходиш, гуляш просто в трусах, і це норма. Порядок. Мені подобається бути в трусах, коли тепло. Я вирішив дві піали сьогодні зробити. Пристрілочка. Кохана, вона робить таку підставку для палички, аромапалички з відбитком. Це що, кабачок був, да?
Так.
Кабачкового листа, да. Друзі, зібрали ціла сумка грушок, будемо їх сушити в дегідраторі, дуже гарні. Там ще в портфелі ось там. Ще стільки же майже вирішили дуже багато не брати, але все одно тут ну, кілограм десять точно є. Приїдемо ще через два дні, їхали на велосипедах. Так що таке. І зараз дуже гарна погода.
А сьогодні гори не видно.
Ух, да, сьогодні гори не видно. Якась хмара лягла.
На обрій. Ну ось так зараз. Мені дуже подобається, коли природа в таких кольорах. Перед заходом сонця оці кольори. Уф. Офігенно. Офігенно. І дуже комфортно. Їдемо на вільчиках назад. Назад вже буде більше вниз, да, ніж вгору. То тільки перед хатою будемо підніматись, да. Бо тут дуже багато крутили педалів догори. Було важкувато. О, біцепс добре прорізається. У, це можна на авку. <laughs> Це так треба. Як мене пакують. О, як я пакую. Хо-хо, так не вийде. Чи вийде? Ну, шнуруйся. Трохи не виходить. Треба його зробити тонким. Він тонкий не виходить, я висипаю тоді. Там кофта нічого. Чи кофту наверх. Кофту дістаємо, це треба всипати максимально низько, щоб нічого не билося. Ух, якщо воно зараз покотиться. Так. О, оце вже можна вкласти. Бо тут самі м'які на низу. Щось, щоб не перещинило. Ну що, максимально акуратно, без ударів. Треба, щоб доїхало це все. Фух. Що я, мабуть, дороблю піали і буду тобі допомагати різати. Займемось, да? Це ж сьогодні треба. Чи хоча б розкласти самі свіжі сьогодні, а завтра можна завтра.
Так. Угу. Ну, наскільки поміститься в дегідратор?
Да. Одразу, я думаю, на це, на покривальце зараз висипати. Виріжемо.
Попонтувати, буває.
У мене гальма слабкі. Вони так не повертають. Ух, овочі на грилю. Ось так вони виглядають готові. Це ще не готові, замариновані. А в чому вони мариновані?
Соєвий соус, оливковий олій.
Оливкова олія і соєвий соус. Ух.
Показуєш тут.
Вечеря. Друзі, камера каже, що це квіти. Розпізнає саме так. Особливо ось тут в тарілці от одразу квіти видає. Це означає, що о, що це божественно.
А. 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 Оцей виявився як чилі, прям дуже, дуже шалений. Ого! О. А, схоже, що я готовий до наступного раунду. Ух. Це, звичайно, оце він. Схоже, що це зелений чилі. Фух. Не він. Хм. То може це він? Ух. Ух. М. Можливо, я його бачу. М. Ті всі були солодкі. Все виглядає страшно, тому це має бути він. Ну, він перчений, але ну, не настільки. Там прям ікота пішла. Схоже, що я від... відстраждав вже. <clears throat> Залишилось два перця і, можливо, це не вони.
А ти на скільки частин різала?
Що, милий?
На скільки частин перець різала?
Не знаю, три, чотири.
То має ще бути.
Два. Як?
На дві? Тобто, можливо, ми, можливо, ми вже з'їли, да?
Ну, як, як який? Так.
Я чекаю, де ж ми?
Чекаєш наступної хатки?
Угу. Ммм, це дуже смачне. М.
То вже не буде. Можливо.
Ще два. Ммм. Я, друзі, це фініш. <clears throat> Дуже пощастило. Тому що цей перець був найгострішим, що я їв в цьому році, це точно. Він прям віддав, да, цю гостринку на все, особливо, що було поруч.
Котуш.
Зараз тут я теж відчуваю гостре, але не настільки. Ух, шалена вечеря.
А чим зараз займаєшся?
Зараз я роблю чахаї. Я виконую виробництво глиняного посуду для чайних церемоній. Як правило, це якісь маленькі вироби, піалочки, маленькі чайнички до двохсот мілілітрів. Ось такий чахайчик, він буде десь на сто п'ятдесят — сто шістдесят мілілітрів. Я не роблю великих глечиків, якихось кастрюль, ще щось. От, не використовую гончарний круг поки що. Роблю все вручну і кожен виріб унікальний, тому що не використовую взагалі ніяких лекал, все вручну. Чахайчик роблю півгодинки, він вже майже готовий. Форма, форма готова.
Чекай, не зловити форму. Угу.
Друзі, сьогодні ліпка прям з самого ранку. Я вирішив зробити чахай без ручок. Дуже зручна, класна штука, братися треба ось тут, доверху все одно ніхто не наливає, в руки не буде пекти. Ось така моделька, трошки підсохла, зараз буду наносити малюнок. Також ось така піалочка. Теж зараз буду розмальовувати, а вчорашні піали я вже повністю зробив, покажу трошечки пізніше. Ще попрацюю, працюю прямо на сонечку. От там у мене тільки що було чаювання, ще на два проливи є чаю, тому повернуся за десять хвилин.